Анонсували третю тему, яка буде дійсно дуже цікавою, дуже актуальною і певною мірою незвичною, адже живучи в духовному контексті, ми, буває, дійсно духовно старіємо. Що взагалі означає це духовне старіння, як воно проявляється, які його симптоми і як допомогти собі відновити молодість духа, поговоримо сьогодні із священнослужителем Володимиром Куцієм. Вітаємо!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От що таке духовне старіння і чи залежить воно від фізичного віку?
Бачите, я думаю, що цей термін він використовується в зв'язку з фізіологією людини, тому що коли людина стає старшою віком, вона не може вже так активно рухатися, вже так розум не працює гостро. І тому ефективність людини, вона в старому віці стає меншою. І тому так само і ось щось подібне таке переноситься на духовну сферу, коли людина, вона втрачає свою духовну силу, свої бажання, ті моменти, які вона може втілювати і служити іншим. Тому ми називаємо це таке духовне старіння людини, коли людина, будучи на високому духовному рівні, вона потім спадає і просто-напросто, як кажуть, стає одним із.
Тобто, як черговий, так, чергова людина в якійсь культурі, в якомусь суспільстві. А от мені цікаво, ще одна така річ, яка, можливо, притаманна людям старшим, це жити певним минулим досвідом і жити спогадами іноді, так, а ой, а як було там, або як добре було там в минулому, так? І чи переноситься це так само в духовному баченні на те, що люди, які духовно старіють, теж живуть минулим досвідом?
Ну, я скажу, ви попали в десятку саму.
Я просто думаю, це ж очевидно.
<laughs> Це є, скажімо, основний такий критерій, який сигналізує про те, що людина духовно починає старіти.
Клас!
Так само, як ви сказали, в дійсності старші люди, вони живуть тим, що було в молодості. Чому? Тому що пам'ять вже не пам'ятає, що було сьогодні, що ти їв сьогодні. І щось подібне таке відбувається в духовному плані. Коли людина не має духовних досвідів, коли вона не бачить відповіді Бога на її молитви, коли вона нікому не проповідує, коли вона нікому не робить якогось добра. І це все починається з того, що людина каже, а колись було там, і згадує 10-20 років тому, як це було. Оце якраз є такий основний симптом, який показує те, що треба вже щось міняти, тобто це вже дзвіночок задзвенів.
Тут цікаво в цій темі, я ще подумала, що може бути таке, що таким людям вже тяжко сприймати щось нове.
Теж нові якісь духовні досвіди молодого покоління, новий їхній там той самий стиль у тому ж самому веденні богослужінь, якщо ми говоримо там про контекст церкви, чи про як, я пам'ятаю просто свого дідуся, як він тяжко переживав десь якісь мої, ну, пошуки в плані, ну, нічого поганого, те саме духовне, те саме в церкві, але йому було важко, бо він виріс на одних основах. Як тоді зрозуміти, що цей стан, він, чи це якась духовна зрілість, чи це вже все-таки духовне старіння?
Ну, бачите, ви не просто задали запитання і не так легко на нього відповісти. Тому що духовне старіння може проходити навіть у людини, яка є молодим віком,
Угу.
Угу.
яка просто-напросто втрачає близькі стосунки з Богом, яка не черпає у нього сили.
Угу.
І тому вона живе минулим, як колись було, і я тепер так само буду жити. Якщо взяти старшими людьми, ну тут трішечки інший момент. Тут це не є таке духовне старіння, це вже більш вплив фізіології, тому що старшим людям не так легко адаптуватися і мінятися, як молоді. Старша людина вже привикла так жити. І для неї такий ключовий момент, що от в неї все налаштовано життя, і воно так правильно, тому що вона так прожила життя, таким телефоном вона користувалася, такою ручкою писала, і вона так буде фактично і до старості старатися, скажімо, жити так. Але прогрес іде, і ми повинні це визнавати. Ми повинні вивчати нові технології, користуватися сучасною технікою. Все міняється, міняється і навіть музика, міняється стиль поклоніння. Звичайно, що є певні рамки, яких ми повинні дотримуватись, біблійних. Ми не повинні виходити за їхні рамки. Але можна просто жити в консерватизмі, ну це не дуже добре. Тому з одного боку ми повинні давати молодим дорогу, але з другого боку, як сказати, не давати можливості молодим занадто швидко бігти.
Ну, це про прояв якоїсь гнучкості, так?
<laughs> Це такий момент. Да, да.
Що може бути і так, і те на славу Божу, і те на славу Божу. Тобто,
Але я би не сказав, що це є така основна проблема духовного старіння.
угу.
Це і просто фізіологічне, що людина привикла, вона так жила.
Це да.
Але я скажу, я знаю багатьох людей, не молодих, які є досить прогресивні, які підтримують молодь, їхні напрямки служіння допомагають їм. І це нормально. І я знаю, що у нас в семінарії, коли я вчився, викладав Волкославський брат наш.
Угу.
Він, будучи вже не молодим чоловіком, але було відчутно, що це людина начитана, ясний розум, вона розуміє, що вона говорить. Тобто тут говорити про те, що людина вже постаріла і вона вже зовсім відійшла від духовності, я би такого не сказав. Тобто
Тобто вік і духовний, якби теж вік, це зовсім фізичний вік і духовний?
не прямо пропорційне, не прямо пропорційне.
Так.
Звичайно, що в старшому віці важче, скажімо, сприймати, ти повільніше це робиш. Я вже і на своєму віці, як кажуть, відчуваю, що те, який я був 30 років, коли я прийшов в церкву, і зараз, ну, вже, скажімо, тобі потрібно більше часу для того, щоб осмислити ту чи іншу істину.
Угу.
Але це не є духовна старість. Розумієте, духовна старість, оте, що ви сказали, ключовий момент. Коли людина живе старим, а в неї нового нема, немає нових досвідів. Тобто вона живе, от колись я так ходив в церкву, так проповідував, а що ти зробив сьогодні? Як ти сьогодні молився? Яку відповідь ти отримав на молитву? Що ти робив? Кому ти сьогодні проповідував? Яке добро ти сьогодні зробив? Оце якраз і говорить про духовну таку молодість, духовну зрілість. От про це ми якраз говоримо.
Я думаю, це ключова думка, яку ми зазначили, що молодість духа, вона зовсім ніяким чином не залежить від віку, фізичного віку, в якому ми знаходимося, бо на власному досвіді маю стільки прикладів мого віку людей, які не мають цього щоденного хліба. Так, як в молитві ми просимо: Боже, дай нам хліб щоденний. А ми часто живемо цими сухарями, там віршиками з дитинства, яких нас навчили, або там піснями так само дитячими, але немає оцього оновлення духа. От що, якщо це вже не залежить від віку, так, цей фактор ми забираємо, які інші речі можуть красти нашу молодість духа найчастіше?
Ну, є дуже гарна притча, яку сказав Христос про 4 типи ґрунтів.
Угу.
Я думаю, що ви знаєте. Посіяв при дорозі, склювали птахи. Потім кам'янистий ґрунт виросло, але не мало кореня, всохло. Потім третє насіння попало в ґрунт, де росли бур'яни, які заглушили це. І четвертий тип ґрунту – це ті, які дали плід. Так ось ми бачимо тут, що всякі такі клопоти, небажання, скажімо, впустити Духа Святого в своє серце, щоб він робив там, <laughs> хочеться сказати, революцію, тобто переміни. <clears throat> Оце якраз і приводить до того, що людина, вона якби законсервовується і стає тою людиною, яка просто, ну, скажімо, іншими словами, вийшла на духовну пенсію.
Угу.
Тобто вона, здається, що вона вже чогось досягла, чогось знає, щось зробила, все.
Тепер я собі заспокоївся і живу своїм життям, і в той же час втрачається ось оцей зв'язок з Богом. Тобто найважливіше, що хоче Господь, щоб в нашому житті був плід. Плід Духа Святого, любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Тобто оці риси, щоб вони проявлялися в нашому житті. Якщо вони проявляються у нас і в молодості, і в середньому віці, і в старості, значить це нормально. Якщо навіть і будучи ми там 20-30-літніми, і в нас цього немає, ми собі живемо своїм життям, а духовна наша складова, вона майже не зачіпається, духовно ми не зростаємо, то це є проблема, це якраз і є вже той, скажімо, духовний пенсіонер.
Угу.
Так, здається, що от з Богом якось це завжди процес пізнання Його. І якщо наш фокус справді на тому, щоб пізнавати саме Бога, його різні сторони, захоплюватися ним, то це якийсь, нескінченний насправді процес, тому що Бог відкривається завжди по-різному і цьому нема кінця.
Звичайно.
От питання насправді, на що сфокусовані ми, на релігійність, на пізнання тільки якихось догм, так, правд, як жити, чи справді на Богові. І от цікаво, як людина з такого стану, такого, можливо, відродження, піднесення духовного може перетворитися от на втомлену та байдужу. Що цьому може посприяти? Можливо, тут ми можемо якісь застереження дати стосовно того, що нас одразу <laughs> відносить до категорії вже тих, хто зупинився десь в цьому і має духовне старіння.
Ну, причин є багато. В першу чергу я би сказав, що небажання вчитися розвиватися.
Угу.
Так як ми в школі завжди мріяли, от закінчу школу, все, більше вчитись не потрібно. <laughs> Але насправді, поки ми живемо, поки ми при свідомості, ми повинні вчитися і розвиватися. Оце є той принцип. Коли людина цей принцип десь залишає позаду, я колись вже вчився, відучився, мені цього не потрібно, оце вже, скажімо, перший крок до того, що людина буде духовно старіти.
Угу.
Тому нам постійно потрібно читати Біблію. Навіть якщо ти прочитав 20, 30, 40, 50, 100 разів Біблію, все одно треба читати, досліджувати, аналізувати, постійно бути в молитві, постійно прагнути служити Богові, тобто проповідувати іншим людям, робити добро. Оце є ті фактори, які ми повинні робити. Нам це не хочеться.
Угу.
Ми ліниві по своїй суті, але ми повинні себе заставити.
Угу.
Так само, як, скажімо, як ти можеш вивчити, якщо ти не сядеш, не відкриєш книжку і не будеш вчити. Ото саме і тут. Ти повинен відкрити Біблію, ти повинен її вчити. Ти повинен стати на коліна і молитися, тому що за тебе цього ніхто не буде робити. І коли ти себе дисциплінуєш і будеш, скажімо так, працювати в цьому плані, Тоді є великі шанси те, що ти в дійсності будеш триматися на висоті. Може бути ще й такий момент, коли людина вигорає. Це друга крайність, коли людина вже, скажімо, посвячує себе в таке служіння, що вона не має сама можливості відпочити, відновити свої сили.
Угу.
Ось в чому справа, тому що ми маємо потребу в тому, щоб наші сили відновлювалися. Недаремно Бог сказав, що є ніч для того, щоб ти поспав, відпочив. Є субота для того, щоб ти зупинився і так само відпочив. Так само, якщо взяти в Старому Заповіті, ми бачимо, що єврейський народ, він часто мав такі якби міні-відпустки, які йшли в Єрусалим для того, щоб поклонитись, вони відпочивали. Те саме сьогодні ми робимо. Можливо, ми десь поїхали на море, можливо, десь пішли в гори чи ще щось. Це потрібно кожній людині. Потрібно так само побути на один з Богом. Просто навіть піти десь в парк якийсь, піти на поле, те, де тебе ніхто не чіпає, де ти можеш просто-напросто побути один на один з Богом. І це відновлює. Я скажу, для мене особисто так само, тому що ти пастор і є таким поштовхом, коли ти просто береш книги і ти виходиш і йдеш до людей. Тобто, щоб ти просто стикнувся з тими людьми, кому ти можеш проповідувати, коли ти можеш, скажімо, допомагати. І це надихає, це дає тобі натхнення, я скажу для себе особисто, це дає тобі ідеї для проповідей, для того, що потрібно людям говорити. Це є процес, це є життя. Якщо ти тільки, як кажуть, склав крила, як птаха складає крила, все, ти падаєш. Поки ти ще крилами тими махаєш, хай буде ти в старості, ти не можеш так це, але ти летиш, ти в процесі.
Угу.
Оце є найважливіший момент – не скласти руки, не перестати просто-напросто чекати.
Угу. Я думаю, ми сьогодні багато говорили про духовне старіння, так, ми зачепили ці аспекти, чому воно починається, які його симптоми. І тепер важливо дійти до цього ключового питання, а як допомогти собі відновити оцю молодість духа? Можливо, навіть ви можете якийсь приклад з Біблії людини, яка мала оце духовне старіння або початок духовного старіння, і потім відновилася саме Божою силою.
Ну, я скажу так, універсальної поради нема.
Угу.
Кожної людини є своє. Але що можна сказати? Ну, на мою точку зору, це, скажімо, внутрішня дисципліна.
Угу.
Поки ти дисциплінований, поки ти себе заставляєш. Я розумію, що сьогодні психологи вчать те, що ти повинен <clears throat> та за серцем линути, і таке поняття, як потрібно, перетворити в хочу, але цього не буде, тому що ми маємо гріховну природу.
Йти за серцем своїм.
І нам більше хочеться, скажімо, полежати, поспати, аніж чимось займатися корисним. Це реальність.
Угу.
І ті люди, які, скажімо, себе дисциплінували, які себе заставляли, вони виходили на духовний рівень. Навіть якщо ти <clears throat> відчуваєш, що ти духовно слабкий, не потрібно, скажімо, складати руки і сказати, все, це безвихідь. Ні. Потрібно просто-напросто робити вправи. Так само, як спортсмен.
Угу.
Розумієте, коли людина не використовує м'язи, вони атрофують.
Так.
Але як стати сильним? Треба просто-напросто брати якийсь вантаж гантелю і качати м'язи. Треба бігати, треба там віджиматись, підтягуватись, і воно дасть тонус м'язам. От те саме має бути і в духовному плані. Якщо ти відчуваєш, що ти десь розслабився,
Угу.
Щось таке схоже на поняття в Біблії жити по плоті і жити по духу.
Угу.
Тобто наша плоть, як писав апостол Павло, роблю не те, чого хочу, і навпаки. Тобто завжди ми боремося з тим, що наша плоть гріховна нас змушує, так, до чого прагнути, і до чого нас кличе Бог. І я чула таку фразу, вона мені дуже запам'яталась, вже роками її тримаю, що світ каже, йди за своїм серцем, а Ісус каже, йди за мною. А там цей шлях не завжди легкий, там треба, як ви кажете, себе дисциплінувати.
Христос каже, терниста моя дорога, <laughs> так? Там важко.
Так.
І бачите, ми можемо от цю тему, яку ми говорили про духовне старіння, десь провести таку паралель з нашим духовним розвитком, духовним ростом. Це якраз і є цей процес, духовне освячення. Це кожен день, ну, як сказати, за цих 15 хвилин ми не можемо так все розказати, але це є життя, <clears throat> життя, коли ти сказав, я йду, Ісусе, за тобою, як вже було сказано.
Угу.
І ти встаєш зранку і пішов, і пішов, і пішов. Не подобається, але треба, треба. І тільки, скажімо, ті, хто вживає зусиль, ті хапають Царство Боже. І це є рецепт від того, щоб ми духовно не застаріли, і щоб ми себе не списали і не стали духовними пенсіонерами.
Угу.
Тому що навіть і на пенсії, ну, маю на увазі звичайній пенсії, можна бути продуктивною людиною, приносити багато користі.
Угу.
І ми знаємо з прикладу навіть, що люди під 100 років робили операції досить складні.
Угу.
Чому? Тому що вони цього хотіли, вони цим займались. І те саме стосується нашого духовного життя, нашого розвитку.
Угу.
От я думаю, для себе особисто взяла сьогодні оцю думку, що пенсію, коли ти на пенсії вже духовній, так, то ти живеш минулим хлібом або всім, що ти ніби протягом життя відкладав на старість, і потім воно тобі повертається таким кешбеком, так би мовити. І важливо, щоб у цій різниці, коли ми духовно зрілі, ми розуміли, що хліб все одно має бути щоденним, як і манна колись для ізраїльтян була щоранку, так і нам важливо у цій духовній дисципліні підтримувати оце бажання духа, так, линути за Господом, як ми сьогодні обговорювали. Дуже дякую вам за те, що відкрили нам цю тему, поділилися своїм досвідом і як цінно те, що у Божій перспективі вік не має ролі. І в духовному плані усе дійсно залежить лише від оцієї постійної комунікації, постійного зв'язку разом із Богом. Тому, друзі, ми пригадуємо, що сьогодні ми говорили на тему духовної зрілості і духовного старіння разом із Володимиром Куцієм. Дійсно, тема така об'ємна і неможливо все обговорити зараз, але пам'ятайте, що немає просто відкладених знань на потім. Усе має бути свіжим, і ваше духовне життя теж має бути свіжим і наповненим. Тому боріться за це, а також можете підкріпитися через нашу наступну рубрику «Духовного сніданку».